Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Квітуча Садиба. Сьогодні продовжу показувати вам свою колекцію хост. Так, вона молода, вона ще не наросла, так як я знаю, в великих садах гарні хости, але ми маємо таку перспективу. Ну що, пішли? Ну що, розпочнемо? Сьогодні ранок також у мене почався з огляду моєї клумби, де я посадила переважно хости та гейхери. І трішечки додала ажуру он папороть. Ось. Ось отак у мене зараз. Так ось росте Блує Ангел. Ви подивіться, яка вона красуня. Блує Ангел. Вона спочатку зеленкувата, потім вона починає, з початку весни вона має зелений відтінок. Потім поступово набирає колір, і в неї з'являється таке напилення. Ось, красива форма листа. І чим це не лише її, цього сорта стосується, а взагалі, чим <clears throat> старший куст, тим він яскравіше і краще показує свої сортові особливості. Ось такий Блує Ангел. Ось у вигляді чаш, гляньте, як красиво тримає хоста листочки. Обожнюю взагалі, мені дуже подобаються хости з голубими відтінками. Ось також уже трішки наросла. Поруч у мене гейхерочка. Грутон сидить. Ось так теж гейхерка. Маленька, я її цей раз заглубила, подивлюся, після зими вона оголилась, я викопала трішечки її опустила нижче. І вона не хворіла, нічого, їй все сподобалося. Ростуть мої хости під яблунею. Це не є добре, звісно, коли падають яблука, то воно виходить, що можуть попасти і по хостам, але За моїми <clears throat> спостереженнями, якби вони не травмують їх. Ну, не було такого випадку. Це у мене Ліберті. Я цю хосту купляла в дівчинки-колекціонера. Дуже яскрава, жодного разу не пошкодувала. Ви подивіться, як красиво вона має, яке красиве вона має забарвлення. Ви подивіться, які широкі в неї тільки края жовті. Ну, я вже в попередньому відео розповідала, що в мене три куплялося хости як Ліберті. І одна із них, оце ось у дівчини Тетяни, я знаю, Таня, ти будеш мене дивитися. Вона дійсно, дякую тобі. Взагалі у мене з твоєї колекції багато рослин ростуть, вони мені всі дуже подобаються. Особливо, ну, то подивись, яка вона гарна, це Ліберті. Ось. Потім ось назву я треба подивитися. Така вона жовтенька. Можливо, їй треба місцинку поміняти, а можливо, вона просто набирається сил. Тому що ось у мене зараз я покажу хости, які сиділи по 8 років. Довгих 8 років. Це гейхерочка. Одна із них, яка довгенько сиділа, думала, що вона хоче, вона рости, чи вона не хоче. Ось оце одна із красунь. Ось Orion's Belt. Ось оця красуня довго думала. Ну, вже я від неї відсадила. Гляньте, який листок. Гляньте, який листок тільки. Гляньте, ось моя рука, а то листок. Гляньте. <laughs> Здорова. І також яскрава дуже. Гляньте, який візерунок. А ще в неї такий листок прям міцний-міцний, гарний, бомбезний. Так, зараз ось я ще вам покажу також хосточка середньоросла. Це в нас Golden Meadows. Вона виходить весною голуба, а потім в червні, в липні вона становиться яскравою, вона зафарбовується. І ось уже видно, що вона висвітлює центр, бачите?
Також дуже красива хоста. І також дуже довго сиділа і, мабуть, нарощувала коріння, я так розумію. Потім вони, коли нарощують корінці, починають активно розмножуватися. Але деякі хости, особливо такі сортові, то туговато нарощують. Потім ось хоста, яка захотіла, як ви бачите, ось перейти в спортануть, так кажуть, в квітництві. Ось це в нас, ой, мій англійський хромає, але я спробую вам сказати і пропишу назву цього сорту. Лакесіде Паусл Принт. Ну, хто знається на хостах, той зрозуміє. Я напишу вам назву того, що я знаю. Ой, у мене страшенно не йде англійська зовсім. Ось діточка йде сортова, бачите, вона. А це, виходить, листочок. Хто-то із батьків почав преобладати. Немає в цієї хости равенства, папа-мама. Хтось хоче бути лідером. Ну, прийдеться цього лідера трошечки присмирити. Будемо це робити. Потім, ось в цьому місці у мене була хоста. Вона тут уже росла ще до мене на цьому подвір'ї. Ніяка не хотіла на цьому місці рости. А ці почали рости. Сказано, хазяйка двору, ця хоста. Вона ще набереться, вона буде ще такий вигляд мати глянцевий і жовтий кан. Дуже красива хоста. Але назви я її не знаю. Так, ось мої великі в центрі посадила, щоб вони задавали форми моїй клумбі з хост. Ось, крупненькі, отак понад деревом, тому що в мене тут суха тінь. Поливу у нас як такового достатнього немає. Чому великі хости? Тому що мощна коренева система і вона знайде і достане воду. Ну, я, по крайній мірі, на це сподівалася. І, як бачите, по хостам, то і думаю, що не помилилася. Потім йдемо далі. А далі у нас хости є Revolution, он розростається, хосточка, зараз підійду ближченько. Бачите, в неї крап на крайочках листочків, він як в крапочку. Такий текстура листка плотна, плотненька.
Це просто зелена хоста, ось така полосата, красива форму держить, також мені подобається. Потім ось буквально на днях, і вже вона листочки підняла, посадила Snake Eyes. Оце у мене новиночка на цій клумбі в цьому році. Snake Eyes. І також новиночка, ось брунерка. І також новинка на клумбі з хостами. Це у мене Guardian Angel. Подивіться, також я її тільки посадила, листочки підняла, значить, що їй тут подобається. Далі ось така красуня. Назви точно не знаю, не хочу вам брехати, але вона гарна. Ось посадила в кінці, там, де закінчуються в мене хости, клопогін темного кольору, тому що далі у мене буде її рости, і він вже росте, пузиреплідник, також такого коричневого кольору, чи бордового. Так. Потім хоста Капітан Адвентуре. Капітан Адвентуре. Він ось такий пожмаканий, як скручені, бачите, як ложечка, листочки в нього. Також дуже цікаво потім на протязі сезону окрашується, зафарбовується, вибачаюсь. Ось, уже досить таки наріс і вже показує свою красу. Потім хоста. Ось така також красунечка, яскрава. Зараз вона починає зеленіти. Спочатку весни вона виходить яскраво жовтого кольору. Ось така. Оранж мармелад. Уже я цю хосту також розсадила на інше місце, їй там також подобається. Після того, як я їх почала розсаджувати, вони почали рости, а то сиділи на одному місці. Щось їм хотілося, мабуть, моєї уваги. Ось така, гляньте, чи то не краса? Подивіться, які листки.
Я просто закохана в ці рослини. Вони реально дуже красиві. І немає ранку і вечора, щоб я тут не пройшла і не полюбувалася цими хостами. Так, Колор Фестиваль. Дивіться, такі прожилочки. Колор Фестиваль. Також дуже така довго вона сиділа, думала, але нарешті вона почала рости і набирати силу. Ось такі хосточки на цій клумбі у мене ростуть. Ось так. І пройшлися ви разом зі мною по моєму садочку, пораділи моїм новинкам, моїм досягненням у вирощуванні хост. Я їх дуже люблю, дівчата і хлопці. Просто друзі. Це в мене там чоловік трохи працює. Все говорить, що йому не подобаються хости, а вигнати його звідсіля не можу. Ну, ось так. Мабуть, того, що не подобається хости. Я кажу, тобі пейзаж не подобається тут. Так що ось отак. Хосточки. І, звісно, мій помічник. Ось такий персонаж. Грут. Цей забор буде між хостами убиратися, але це буде пізніше. І в мене клумба буде одним масивом. Зараз вона розділяється, але це тимчасове явище, потім все буде добре. Так, грибочки наросли під деревом, хости, гейхери. От я люблю взагалі поєднувати групами рослини, яким потрібен один клімат, мікроклімат, тобто тінь, волога. Тому що якщо ти рослину посадиш трішечки вже не так, не туди, вона буде хворіти, вона не буде рости, розвиватися. То я групую рослини. І мені здається, так вони краще і читаються. Але це на любителя. Наприклад, є люди, які люблять робити композиції з різних рослин. Я ні, я люблю масиви. Масиви хост, масиви там піонів, наприклад, масиви багаторічних насаджень. Ну, звісно, поєднувати можна, але ж Але ж так, у мене на цій клумбі лише хости і гейхери, трішечки папороті для ажуру. Всім дякую за увагу. Дуже приємно, що вам також подобаються ці рослини. До побачення!